На цих картинах славнозвісні херсонські кавуни та чимало мальовничих місць і образів, які асоціюються з південним краєм України – Херсонщиною. Такою цю область побачили українські художники. Свої мистецькі роботи вони презентували в мандрівній виставці «Херсонщина – це Україна».
двадцять четвертого серпня ми запросили в Умань двадцять художників з усієї України і сказали: створіть нам українську Херсонщину. Створіть нам наше бачення, те, чого ми втратили і куди ми хочемо повернутися. Для того, щоб всі зрозуміли, що ми, ми туди обов'язково повернемося, що ми нікого не забули.
Тернопіль – це вже восьме українське місто, де відбувається мистецький захід. У нашому місті представили близько ста робіт. Свої картини передали понад шістдесят авторів з різних куточків України, навіть ті, хто тимчасово перебуває на окупованих територіях країни.
Сьогодні ми всі херсонці, ми всі маріупольці, чернігівці, тернополяни, львів'яни, кияни, харків'яни. Ми разом. І це на сьогодні наше найбільше досягнення.
Ще більша частина Херсонщини досі в окупації, люди потерпають, людям потрібна підтримка моральна, психологічна, вони сьогодні знаходяться під шаленим тиском. Сьогодні навіть за те, що в тебе в кишені будуть гривні, тебе можуть сказати, що ти маєш проукраїнську позицію, і що ти агент, і тому, тому подібне.
Частину картин під час презентації виставок організатори продають на благодійному аукціоні. Кошти з продажу спрямовують на потреби військових.
Суть виставки благодійна. Картон, картини продаються для того, щоб підтримати З С У, нашу конкретну там п'ятдесят сьому бригаду, і відбудувати культурні пам'ятки Херсонщини зруйновані. Тому, ну, художникам це відзивається. Вони, звісно, хочуть, щоб Херсонщина була деокупована.
Відвідати мистецьку виставку «Херсонщина – це Україна» можна до двадцять восьмого лютого з десятої до шістнадцятої години у галереї Тернопільської обласної національної спілки художників України.